Слава Ісусу Христу! Зараз дуже багато різних свят християнських і скоро Різдво – одне з головних свят християн. І Різдво – це день народження Ісуса Христа. І звичайно, що на дні народження має бути присутній іменинник. Не ялинка, не подарунки, не стіл, а Ісус Христос. В центрі уваги має бути Він. І Ісус існував споконвіку, Він є Слово Боже, що стало плоттю, і Він прийшов, щоб принести нам новий заповіт. Завіт миру, любові, прощення, милості та Божої благодаті. Усі наші свята, всі наші зібрання, всі наші надії, вони мають сенс тільки через цей завіт, встановлений Його кров'ю. І якщо ми святкуємо, то хто має бути в центрі цього свята? Звичайно, що Ісус. Він має бути Словом Божим, що нас просвічує і керує нами. І багато християн сьогодні відзначають свята, святкують, але вони навіть не знають, що вони святкують і навіщо. І вони для них перетворюються на звичайні застілля, п'янки, і де немає Бога. І це невігластво, яке замінює живого Христа порожніми ритуалами та традиціями. І Бог через пророка Малахію каже: якщо ви приносите мені негідні, нечисті жертви, я розкидаю послід вам на обличчя. Бог не може дивитися на наші святкування, якщо в них немає Христа, а є лише користь, жадібність і п'янство. Якщо ми називаємо себе християнами, то в центрі всього, що ми робимо, має бути Ісус. Ісус має бути на першому місці в нашій родині, на служінні, на, за столом, у домі, на роботі, скрізь, де ми знаходимося. Якщо Він буде на першому місці, то тоді все інше у нашому житті буде на своїх місцях. Амінь.